Вітаю, любий друже, у читацькому клубі. Сьогодні ми продовжуємо з тобою читати книгу «Банду піратів. Корабель-привид», розділ четвертий. Нагадаю, що написали цю книгу Жульєт Парашині Дені та Олівер Дюпен. Ілюстрації Жерома Пелісьє. Обери свій настрій, з яким ти завітав до нас. Сподіваюсь, настрій у тебе хороший. Тож почнемо працювати. Розплутай слова і допоможи Марі їх прочитати. Сьогодні незвичне завдання. Усі літери перемішалися в словах. Їх треба правильно поставити і прочитати, що це за слово. Рапід. Змінимо літери місцями і отримаємо слово пірат. Молодці. Белькора. Корабель. Так. Наступне третє слово. Ловітри. Ловітри. Вітрило. Чудово, молодці. Валштур. Штурвал. Продовжимо далі. Ре. Ремо. Море. Ля-шаб. Шабля. Торшм. Торшм. Це в нас шторм. Карсби. Скарби. Молодці, ви допомогли Марі розплутати усі слова і правильно їх прочитати. Пригадаємо нашого головного героя, це Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Він був трішки боязкий, але керував галеоном Чорний дракон та мав улюблену зброю – рогатку. Віллі Розумник – їхній друг та сусід. Він дуже багато читав і повсюди носив із собою книги. Мосьє Муді, цей папуга був колись супутником їхнього дідуся, Великого Джона, а зараз він супроводжує в усіх пригодах наших головних героїв.
Марі безстрашна, їй вісім років, вона сестра Томаса, має дуже мужній характер, носить піратську пов'язку та свою улюблену дерев'яну шаблю. Глава чотири. Має назву вона Привид. Аго, хлопці, мерщій сюди! Віллі й Томас рушили на голос Марі, витягнувши руки, щоб не вдаритися об розкидані трюмом бочки. Я намацала тут ще один люк, повідомила Марі. То швидко всі нагору, вигукнув Віллі. Не можна залишатись тут ані хвилини. Марі просунулася впритул до люка. Він дуже важкий, я не можу його підняти. Ось бачите, на малюнку ми бачимо а, драбину, яку знайшли діти, так, і люк, завдяки якому вони могли вибратися нагору. Адже ви знаєте, що в попередній частині їх зачинили у трюмі. Її старший брат приєднався до неї. Він був найміцніший у команді. Один, два, три! Люк із гуркотом відчинився. Діти зрозуміли, <clears throat> що поверх люка лежав килим. Тому Марі не вдалося відкрити люк. Дівчина висунула голову і роззирнулася довкола. Ми в каюті капітана! Вигукнула вона. Приміщення було занурене в напівтемряву. У старому ліхтарі блимав вогник. Тіні від меблів відбивалися на сірих стінах, нагадуючи привидів. Холодний вітер свистів у шпарини у віконницях. Незважаючи на зловісну атмосферу, трійця обережно вибралася з трюму і заходилася вивчати каюту. Діти зазирали в усі кутки, не сміючи доторкнутися до будь-чого, боячись побачити привида. Що, як він кинеться на них із темряви? Раптом Віллі побачив розкладені на столі великі мапи. Він запалив свічку. Вони дуже старі, зауважив хлопець. Ці мапи були намальовані за тих часів, коли ще не всі країни світу були відкриті. Це не Америка. Раптом ззовні знову пролунало виття. У-у-у.
Діти заціпеніли з жаху посередині кімнати, тулячись одне до одного і прислухаючись. Давайте швидко знайдемо цей клятий компас і вшиваємося звідси, вигукнув Томас. Він глипнув у вікно у задній частині каюти і, до свого полегшення, побачив, що туман потроху зникає. Хлопець навіть помітив шматочок неба. Тим часом Марі висунула шухляду у столі та знайшла те, що вони шукали – компас. Чудово, хлопці, нарешті ми можемо рушати далі. Хочу тобі нагадати, що двері каюти зачинені, промовив Віллі. Тієї ж миті заскриготів ключ, уставлений у замкову шпарину. Діти злякано відступили на крок. Марі схопилась за свою дерев'яну шаблю. Томас закричав: «Це привид!» Двері відчинилися, і знову пролунало моторошне виття. Потім виник силует, як вони й сподівалися, білого кольору. Слідом загуркотів ланцюг. Томас і Віллі застигли з переляку, неспроможні навіть гукати на допомогу. Марі хоч і злякалася, але міцно стиснула руків'я своєї шаблі, готуючись до бою. Бачите, відкрилися двері, діти побачили білий силует. Увійшовши, привид звернувся до них якимось дивним голосом, напівдитячим, напівдорослим. У-у-у, ви перебуваєте на кораблі привиді Гектора Жорстокого. Забирайтеся е, звідси. Вимахуючи руками, привид незграбно просувався вперед, рухаючись до дітей. І раптом сталося диво. Він несподівано спіткнувся, заточився і гепнувся на підлогу каюти. Троє друзів не знали, кричати їм з переляку, бігти стрімголів із корабля чи реготати. Марія подивилася на своїх товаришів. Ви коли-небудь бачили, щоб привиди падали на землю? Дівчинка повільно наблизилася. Кінчиком шаблі вона підчепила простирадло, яке валялося на підлозі, і виявила під ним дитину.
Маленький хлопчик розплющив великі перелякані очі. «Кляті кайдани!» – вигукнув він, звільняючись від ланцюгів, які тяглися за ним, не дозволяючи рухатися. Нарешті він підвівся і несподівано заволав: «Не чіпайте мене! Візьміть все, що хочете!» А що ж було далі, ми з вами дізнаємося у наступному розділі. А зараз перевіримо, чи уважний ти читач. Що лежало поверх люка? Килим, бочка, мішок. Так, це був килим, молодці. Де опинилися діти, коли вилізли з трюма? На палубі, в капітанській каюті, на кухні корабля. Так, це була капітанська каюта. Де Марі знайшла компас? У шафі, у столі, у сейфі. Так, вона знайшла його у столі. Що побачили діти в дверях капітанської каюти? Білий силует, пірата, привида. Білий силует, так, це було для них несподівано. Хто був білим, хто був під білим простирадлом? Привид, дитина, дідусь. Кого діти побачили, коли Марі відкинула своєю шаблею простирадло? Дитину, звісно, молодці. Що тримало хлопчика на кораблі? Старий пірат, привид, кайдани. Так, це були кайдани, якими він був прив'язаний у тій кімнатці. Поділися своїми враженнями від прочитаного розділу. Що тебе налякало, чи здивувало, чи розсмішило? Розкажи, будь ласка.
Дякую, любий друже. До наступної зустрічі! Буду рада бачити тебе ще.